5 квітня у центрі Шостки відбулась траурна церемонія. Прощались з 23-річним Михайлом Сотніковим. 10 листопада 2022 року на свій день народження він виїхав на бойове завдання. 13 листопада Михайло загинув при виконанні військового обов'язку. В цей день їхня група потрапила під артобстріл рашистів. В машині, де ховався Михайло, здетонував боєкомплект. Довгі 5 місяців очікування, щоб ідентифікувати тіло героя і передати для поховання рідним. Ховали бійця під курликання журавлів, які повернулись до України.
10 листопада 1999 року лелеки принесли його до родини. І раділи мама, татусі, сестричка маленькому Михайлику. Як трохи виріс, пішов до школи. Початкову освіту отримував у школі номер 5. Неповну середню опанував у четвертій школі. Вже змалечку Мишко цікавився військовою справою, технікою, зброєю.
Попрощатись з Михайлом прийшли його однокласники та вчителі.
Ще з дитячих років Мишко мріяв про кар'єру військового, так як завжди для нього прикладом рішучості, сміливості, чесності, справедливості був його дідусь військовий. І тому у 20 років він свідомо вирішив стати на захист нашої любої батьківщини. Люблячий син, вірний друг, надійний товариш і побратим, цікавий співрозмовник. Про Михайла можна сказати безліч добрих слів, і всі вони будуть щирими.
Михайло з дитинства хотів стати десантником. В шкільні роки займався в гуртку «Патріот», де неодноразово отримував відзнаки та нагороди за влучну стрільбу.
Михайло отримав спеціальність водій-механік і прийняв рішення вступити в ряди Збройних сил України і вже за місяць служив у Житомирській 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Михайло здійснив 10 стрибків з парашутом і згадував їх як привід не тільки набути майстерність, але й помилуватися красою української землі.
У 2019 році Михайло Сотніков стояв на сторожі кордонів Батьківщини, проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції, мав статус учасника бойових дій.
З перших хвилин початку агресії Росії проти України Михайло тримав оборону Сумської області. Разом з побратимами він відстоював місто-герой Охтирку.
Тяжке поранення, 7 контузій. Але Михайло щоразу повертався до військової частини і прикладав неймовірні зусилля заради звільнення батьківщини.
Слова співчуття рідним та близьким полеглого воїна виказали представники міської влади.
Плаче небо, плачуть лелеки, плаче вся Шосткинщина. Це неповоротна втрата для всієї нації. Впевнений, ми зробимо все можливе і неможливе задля перемоги над російським агресором. Молімося Господу і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Рідні та близькі згадують Михайла як про добру та чуйну людину, відповідального чоловіка. Він мав багато друзів і був їм вірним товаришем, який в тяжкий час завжди був поруч. Був опорою та захисником для своєї родини, люблячим сином, турботливим братом і дядьком для своїх племінників.
Він сьогодні з нами. Не звернули увагу, над нами журавлі. Весна прийшла, і з весною він вернувся до нас. Ми віримо в перемогу, віримо в Збройні сили і молимося, щоб Господь дав силу оцим хлопцям, які захищають нас від ворога. І молимось за тих, які на щиті повертаються до нас. Війни без цього не буває, але дуже важко хоронити таких людей, які ще не пожили на світі, а вже віддали душу свою Богові.
Михайло не встиг одружитись та завести дітей. Шосткинці провели в останню путь загиблого бійця дорогою слави.
Михайло Сотніков відлетів у засвіти восени. Майже півроку тому, а повернувся додому весною на лелечих крилах. І горя більшого не може мама знати, сина виростити і війні жорстокій назавжди віддати.